Броуновський рух. Випустила всіх. Чак у мене на руках сидить. Ці всі гуляють. Каштанчик гавкає, але поки бім, я його не випускаю. Ліза там. О, почули, це, мабуть, Жужа прийшла, Жужа прийшла. Лізочка, йди гуляй. Молодці, охороняють. Хотіла поділитися з вами радістю. У нас дрова приїхали, вже половину занесли. Так що на зиму ми дровами забезпечені. Оце ж до дощів треба занести. Але я думаю, це вже півсправи, які півсправи. 1% від справи, а 99% вже зроблено. Всім дякую, хто допомагав збирати кошти. Люсічка ось. Це тільки що наш волонтер від'їхав. Робили вакцинку цуценяткам малесеньким тим. Істерик наслухалися, допомагали вони. І зараз він уже поїхав. Він після поранення доліковується зараз тут у нас і приходить до тварин. Я за нього переживаю, бо вони на нього щоб не напригали сильно. Хтось там шевелиться. Хто там, Сніжинка? З такими охоронцями нічого не страшно. А Чак на руках ось засипає. О, і давайте друг з другом, і на одне одного. Дивіться, дивіться. Спочатку гавкали на того, хто за парканом, потім одне на одного погавкали. Ну, якась... Чого ти гавкаєш на Пашу? Щас я погодую, ти що, якісь претензії йому пред'являв, як жінка. Що таке? Що вона на тебе наїхала? Що ти не так зробив, Паша? Що не так, Пашулька? Що? Що вона каже? Що вона наїхала на тебе, да? Отак. Оно. Піди і розкажи. О, ще й бім. Я не знаю, хто там, бо в мене на руках цуценя, не хочу туди йти, в цей епіцентр. Воно доця тут балдіє. Зюзя кушать, як завжди, просить 48-й раз. Зараз, Зюзічка, покушаєш. Якусь сарделічку я тобі дам, щоб ти трошки заспокоїлась. Отаке всі гуляють. Гарний післяобідній день.
Випустила Чака. З рук зняла. Ще один. Зараз ще каштанчика як добавлю, буде весело. Люся гарчить. Каже, эти дети, каже, вони мені не треба.